Сьогодні хочу поділитися рецептом смачної страви з лаваша та фаршу. Просто готується, виходить дуже смачною та достатньо ситною. Відмінний варіант на вечерю або на обід. В першу чергу крупно нарізаємо курячу грудку 400 грамів. Замість грудки можна взяти будь-яке м'ясо за бажанням. Ще цибулю одну штучку та моркву також одну штучку. Перекладаємо їх у чашу блендера. Додаємо сіль та перець за смаком та подрібнюємо в однорідну масу, або ж можна це все пропустити через м'ясорубку. Тепер беремо тонкий лаваш одну штуку і рівномірно намазуємо на нього фарш, що у нас вийшов. Скручуємо його в рулет і розрізаємо на кілька частин, приблизно по 4 см кожна. Далі форму для запікання змащуємо олією, викладаємо в неї рулетики та готуємо заливку. У 200 мл молока додаємо 2 яйця, 10 г борошна, сіль та перець за смаком. Збиваємо до однорідності. Тепер поливаємо цією заливкою рулети і відправляємо запікатися в розігріту духовку до 180 градусів на 20-25 хвилин. Поки запікаються рулети, натираємо 100 г сиру на крупній терці і через 20 хвилин посипаємо ним рулети.
Знову відправляємо у духовку при тій самій температурі на 15-20 хвилин. Готово! За бажанням посипаємо нарізаною зеленню і можна подавати. Завдяки заливці рулетики виходять ніжні, соковиті, надзвичайно смачні, якщо не сказати, ніхто й не здогадається, що вони з лаваша. Обов'язково спробуйте та поділіться у коментарях, як вам. А я буду чекати на ваші відгуки. Не забудьте поставити пальчик вгору, якщо рецепт вам сподобався. Підписуйтеся, якщо ви ще не зі мною. Ну а у мене на сьогодні все. До нових смачних рецептів!